Тривожне цьогоріч таке люблене дітьми і дорослими свято Миколая. У стані війни єдине, чого ми найбільше просимо у чудотворця, це миру і перемоги. Та зважаючи на те, що у нашому житті сьогодні так мало приводів для радості, дарувати подарунки один одному – непоганий спосіб розвіяти сумні думки. Адже кожна позитивна думка, емоція теж наближає перемогу. У переддень свята подарунки від Миколая Чудотворця отримали діти пільгових категорій Рогатинської громади, зокрема діти-сироти та позбавлені батьківського піклування, діти з числа сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах, здобувачі освіти з категорії внутрішньо переміщених осіб, які навчаються у місцевих закладах загальної середньої освіти, та здобувачі освіти Рогатинської міської територіальної громади, батьки яких є учасниками бойових дій та військовослужбовцями Збройних сил України. 50 тисяч гривень з бюджету Рогатинської громади було виділено на подарунки дітям від Святого Миколая.
Перш за все, висловлюю щирі слова вітань від нашого міського голови Сергія Насалика. Щороку він направду є тим добрим святим Миколаєм, який турботливо ставиться до кожної дитини і дуже переживає за кожного з вас, за маленьких мешканців нашої Рогатинської громади і тих діток, які зараз живуть у нашій громаді. Ви знаєте, що зима – це свято див. Ми всі чекаємо першого снігу, ми всі чекаємо Різдва, але найменші дітки і дорослі, які теж всередині живуть дітки, чекають Святого Миколая. Ми бажаємо, щоб цей рік, який буде, він був для вас дуже вдалим, щоб було ваше дитинство направду радісним, щоб та радість, яка є у вашому серденьку, вона множилася, і від вашої радості радісними були ваші батьки, щоб посмішки були на ваших обличчях, щоб ви раділи своєму дитинству.
Відтак діточок у полон захопила добра зимова казка, запаливши у їхніх маленьких серцях віру у диво. Слухняні і не дуже, і навіть невгамовні бешкетники всі отримали подарунки від Святого Миколая. Усмішка на обличчях дітей безцінна, а усмішок на цьому святі було багато, що тільки додає нам, дорослим, упевненості: зло обов'язково буде подолане.